Що буде, якщо не платити за комунальні послуги кілька місяців?
Потрібно розмежовувати саме строк прострочення. Якщо це протягом одного місяця, тоді вам може бути нарахований пені у розмірі однієї сотої за кожен день прострочення. Якщо заборгованість понад двох-трьох місяців, тоді підприємство може надіслати вам лист претензії, в якій саме буде вимога, то щоб сплатити заборгованість. В ній може бути так само в цьому листі вказано, скільки вам дається на це днів для того, щоб це зробити. Також протягом цього часу вам може бути відключені послуги з, там, наприклад, водопостачання або газопостачання. І наступний етап – це є заборгованість понад три-шість місяців. В таких випадках підприємство може звернутися до суду в наказовому провадженні для того, щоб стягнути з вас заборгованість за комунальні послуги. В такому випадку суд виносить судовий наказ, який потім подається виконавцю на виконання. Але варто зазначити, що під час військового часу пені не нараховується. А також варто ще зазначити, що не, вам не можуть бути відключені послуги з теплопостачання або постачання гарячої води протягом опалювального сезону.